Друзі, вітаю! Сьогодні трошки хочу поговорити про магній, про наші два види його в Coral Club. Отже, є один магній такий класичний в капсулах, і є магній такий останнього покоління, найбільш швидко він засвоюється. Це такий порошковий, який ми розводимо просто один стік на 100 мл водички. Ви можете для того, щоб він ще швидше спрацював, ви можете розвести його взагалі в мінімальній кількості води, наприклад, в 20-30 мл, під язик трошки потримати. Все, що ми можемо приймати так сублінгвально, воно швидко засвоюється і швидко потрапляє в кров і працює в нашому організмі. Через шлунково-кишковий тракт це буде трошки довше, але цей магній теж дуже класно працює, і наші клієнти, і я, зрештою, приймаю його вже багато років, відгуки дуже хороші. Коли є акції цікаві, можна придбати такий продукт, тому що він містить не тільки магній, тут є 74 різних мінерали. Магній тут як основа, але це такий багатомінеральний комплекс, який ми приймаємо так само на ніч перед сном, десь 9 година вечора. Якщо капсульований варіант, він приймається по дві капсули. Ці можна приймати по одній. Можна одну на двох навіть, тому що це досить потужна штука. Для чого нам потрібен магній? Магній – це те, що допомагає нам розслабитись ввечері. Допомагає розслабити м'язи перед тим, як ми йдемо до сну, заспокоїти наш організм. Це профілактика судом, в кого вони є, в кого постійна втома, відповідно, теж це. Зараз весна, коли після зими організм хоче відновлення, хоче якогось такого активного харчування. Магній – це те, що ви просто мусите дати своєму організму. Тому обирайте улюблений для вас продукт і будьте здорові!